Stalker 2, ARC Raiders і перемога NAVI. Ігрові новини за 2 хвилини. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! Відкрились передзамовлення на ARC Raiders. Ціна звичайного видання 1700 гривень. Embark Studios також анонсували безкоштовний стрес-тест серверів з 17 по 19 жовтня для всіх гравців на консолях та ПК. Проте зі сторінки гри зникли згадки української локалізації і з'явилась російська. Чи грати після такого рішення? Обирати вам. Виходить гра 30 жовтня. Команда NAVI по Counter-Strike стали чемпіонами Star Ladder Star Series Fall 2025, обігравши у гранд-фіналі Ninjas in Pyjamas з рахунком 2-0. Hideo Kojima представив дебютний трейлер горору od, який він робить для Xbox. Головні ролі зіграють Софія Ліліс, Удо Кір та Хантер Шефер. Реліз гри не скоро, але ми будемо тримати вас в курсі. Також Хідео показав перший арт та акторів Physint, стелс екшену, який він розробляє ексклюзивно для PlayStation. Розробка проекту перебуває на концептуальній фазі, так що до релізу ще дуже далеко. Релізнувся великий патч 1.6 для Stalker 2. В гру додали прилади нічного бачення, нову аномалію «Вогненна куля», сортування предметів в сховку гравця, нову зброю Драгунка Гонти і змінили баланс луту по всій зоні. Нагадаємо, що на PlayStation 5 гра вийде 20 листопада. Хочете ще новин? Подивіться ось цей плейліст. А ще у нас є купа ігрових фактів у вигляді шортсів. WTG – твій ігровий трекер.